Успішна здача НМТ – це мрія для сотень учнів. Тих, у кого вона здійснилась, відзначили грошовою нагородою. Загалом у Хмельницькому 28 випускників отримали 200 балів на мультипредметному тесті, троє – 400 балів і лише двоє вибороли 600. Серед них випускниця Яна Книр.
Я отримала 200 балів з української мови, математики та англійської мови. Я вважаю, що це все завдяки щорічній підготовці до олімпіад, завдяки великому повторенню і завдяки тому, що я доклала багато зусиль до проходження пробних тестів та загалом піднажала під кінець року.
У межах освітнього форуму нагородили не лише успішних учнів, а й найкращих педагогів. Пані Марина разом з ученицею здобула перемогу у міжнародному конкурсі імені Петра Яцика. Каже, приємно, коли результати багаторічних старань не проходять дарма.
Ми поступово йшли до цієї цілі. Так? Перша наша перемога була міський конкурс, перше місце, далі обласний, далі міжнародний, всеукраїнський. А сьогодні нам присуджено рішення міської ради персональні премії, які ми будемо з 1 вересня протягом року здобувати.
Загалом вручили 114 нагород. Аби стимулювати дітей до навчання ще більше та показувати, що навіть у юному віці знання можуть приносити кошти, суму премії збільшили.
3 по 200 означає 21 тисяча. Як на мене, це доволі непогано. Є три учні, які 2 по 200, да, набрали. Це означає 14 тисяч. Ну і є більше 30 учнів, які раз по 200 набрали, це означає 7 тисяч.
На освітньому форумі також зібрались управлінці, щоб підвести підсумки попереднього навчального року та обговорити питання щодо майбутнього.
Ми сьогодні будемо говорити з управлінцями про зміни до типових освітніх програм нової української школи, про зміни до оцінювання дітей в новій українській школі. Також будемо говорити про зміни і оновлення програми захисту України, про безпекові фактори для того, щоб новий навчальний рік був безпечний. Ну і, звичайно, будемо говорити про ті ризики, про ті виклики, які можуть нас чекати в умовах воєнного стану.
Як зазначають фахівці, цьогоріч основний акцент будуть робити саме на очному навчанні та планують максимально викорінити дистанційну форму здобування освіти. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».